Медичний десант повернувся з Попасної. Лікарі з Прикарпаття понад місяць надавали допомогу населенню та військовим у прифронтовій зоні. І не лише консультували пацієнтів, а й проводили операції.
Насторожує сама територія. Ну, в нас тут все тримається купи, скажімо так. Там дивишся, ніби люди надбали, а що з того стало? Коли перетинаєш територію туди, блокпости, такі дійсно відчуваєшся, що в нас ніби не антитерористична операція, такі дійсно воно виглядає як війна. А приїхали туди, та люди поставились приязно.
Можливості лікарні менше, чесно кажучи, одна операційна, яку знову ж таки просять військові, що завжди з оглядкою на того, що може бути робота така не планова, а постійна, що так само вона обслуговує військових, які на тому знаходяться районі.
Люди ті самі, що в нас, захворювання також ті самі в нас. Ну, хіба що є одне захворювання, вірус сепаратизму, який ми теж мусимо лікувати.
Подружжя медиків Кацарських з початком бойових дій переїхали з Донбасу на Прикарпаття. Тепер працюють тут. Та не оминули нагоди допомогти людям на Сході. Кажуть, вільних рук медиків там дуже бракує. Тому приїзд франківських лікарів став шансом для багатьох вирішити проблеми зі здоров'ям.
Ми несли культуру Сходу сюди, а тепер несемо культуру Заходу туди, на схід. І ці поїздки дуже об'єднують. Ми цим доказуємо, що тут не живуть люди, які їдять младенців, зовсім люди, які дійсно приїжджають допомогти.
Я працювала в терапії у відділенні, розраховане воно на п'ятдесят ліжок. Один нещасний лікар з послідніх сил уже тягнув тих хворих. Хворих дуже багато, всі місця забиті, люди запущені, бо з фінансами проблема. Люди пережили дуже багато страху такого, що летіли снаряди, на очах вбивало рідних.
Лікарі кажуть, медзаклад у Попасній відбудовується швидкими темпами. А крім того, франківські ескулапи вже запросили тамтешніх колег до себе в гості, обмінюватимуться досвідом.
Вони подивляться на нашу лікарню, побачать теж, як треба скоригувати, яка та і, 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 і все ж таки будемо надіятися, що буде вона е, візьме приклад з нас, ми там тішимося з нашої лікарні, і буде не гірше, ніж центральна клінічна лікарня.
На знак подяки колеги з Попасної передали івано-франківцям грамоти. Франківські ж медики у свою чергу запевняють, готові їхати на схід ще не раз, бо відчувають, що їхня підмога там потрібна. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.